Як жити насичене життя? Ви сто відсотків бачили якісь відео по типу такого, де люди кажуть, що от, знову понеділок, йо-моє, як я не хочу, знову треба чекати п'ятниці, щоб почати жити. А як же перестати чекати п'ятниці і почати жити прямо зараз? Не тільки в п'ятницю, в суботу і неділю. Всім привіт, я Евеліна, веду цей ютуб канал, і сьогодні ми будемо говорити про те, як почати жити своє найкраще життя і головне, зробити його цікавим. Взагалі, чому почалась оця тенденція, що ми будемо жити з п'ятниці? Тому що понеділок – це зазвичай або робота у когось, або навчання. А п'ятниця – це навпаки кінець тижня, коли можна відпочити, перезарядитись і провести час так, як ви цього хочете. І якраз прикол в тому, що дуже багато людей не кайфує від цього понеділка, тому що вони займаються не тим, чим вони хочуть. Тобто у них не та робота, в них не те навчання. От вам в цілому і відповідь. Ще один дуже популярний міф – те, що життя – це щось відокремлене від роботи і навчання. Але ніфіга, коли ви навчаєтесь, коли ви працюєте, ви живете. Тобто вам не треба чекати якогось моменту, коли ви поїдете на море для того, щоб там жити, а зараз ви що? Мертві? Дуже багато людей живуть оцим синдромом відкладеного життя. Синдром відкладеного життя – це коли ви кажете собі, я буду жити, я буду щаслива тоді, коли я куплю машину, закінчу школу, універ, коледж, поступлю, куплю собі квартиру, куплю будинок, зароблю певну суму грошей. Але воно так не працює. Ви не маєте чекати десять років якогось одного дня, щоб цей один день пожити щасливо. У цьому телеграмі є окремий подкаст на тему відкладеного життя, тому можете його послухати. Друге, у нас у п'ятницю або в цілому на вихідних багато вільного часу. Тобто це пустий час. Це, знаєте, як пустий простір, він нічим не заповнений. Але суть в тому, що ви можете мати цей пустий простір не тільки на вихідних, а ще й у будні дні. І це дуже і дуже важливо мати. І саме незаплановане щось. Тобто певний період часу у вашому житті повністю не запланований. До прикладу, колись я працювала і навчалась погодинно. До певної години я мала все закінчити, до прикладу, до сьомої вечора я мала все закінчити, і все. Після сьомої вечора це принципово час на себе. І після сьомої години я майже ніколи не мала ніяких планів. Тобто я мала оцей якраз пустий простір, який я заповнювала тим, чим хочу я. Чому це класно? Тому що у вас не сплановано все. Та мати отакі плани, розписане все своє життя на десять років, п'ятнадцять, двадцять вперед, це прикольно. Якась структура — це також важливо. І я така людина, яка завжди все планує. Але саме в цьому плануванні ви забуваєте те, що життя — це не щось отаке заплановане, те, що йде за планом. Це не той пазл, який ви собі придумали в голові, він не завжди сходиться. Ми запам'ятовуємо дуже багато різних моментів у нашому житті, саме незапланованих. Чогось такого, що сталося отак раптово, і ви такі, йо-моє, що вже, куди, як? А, до прикладу, та незапланована поїздка з подругою кудись о п'ятій ранку запам'ятається вам більше, аніж та поїздка, яку ви планували, не знаю, рік. І коли ви лишаєте якраз оцей незаповнений простір, ви його просто Потім заповнюєте тим, чим хочете ви. Але при цьому важливо кожного разу не профукувати його на тіктоки, на рілси, на перегляд оцього всього, а ще час від часу робити щось нове. Як мінімум, виходити з хати. Тому та незапланованість та різкість у вашому житті дійсно робить його цікавішим і більш наповненим. А вам якраз цього і треба. Тепер трошки протилежне до того, що я тільки що казала. Я сказала, що вам потрібно залишати певний простір, який буде не заповненим нічим, для того, щоб у вас була якась спонтанність у житті. Та, це важливо робити, але не менша проблема людей, так це те, що вони чекають, що їм з неба впаде те, що вони їдуть на Мальдіви, в Таїланд, ідуть в ліс на шашлики, ідуть о шостій ранку з подружками бігати і так далі. Але вам ж це все з неба отако не впаде, ви розумієте? Тобто ви все одно маєте планувати певний відпочинок. Певні події, певні івенти самі себе не запланують без вашої участі. І ви необхідні в цій участі. І ви необхідні тут, щоб щось відбувалось у вашому житті. І саме оце вічне очікування, що йой, в мене точно колись буде щось цікаве. Як у вас в житті може бути щось цікаве, якщо ви ніяк цьому не сприяєте? Ніяк. От початок місяця. У вас є цілі, у вас є плани відносно тих цілей, але так само сплануйте відпочинок. До прикладу, перший понеділок о шостій вечора я йду з подружкою бігати туди-сюди. Такого-то числа ми їдемо на шашлики. Такого-то числа я йду на івент по малюванню. Потім я йду на танці, а то, а то. Таким чином у вас є місяць, у якому буде баланс між роботою або навчанням і між відпочинком. І саме через те, що ви самі на початку місяця запланували певні події, ваше життя і буде цікавим. Візьміть до уваги різні фільми або мультики, особливо діснеївські. Ви помічали таку тенденцію, те, що у всіх діснеївських мультиках завжди все дуже несподівано. Тобто там нема такого, що ви починаєте дивитися якийсь мультик і ви одразу розумієте, те, що от Рапунцель потім відріже свої коси і взагалі буде ходити з карешкою. Сама наповненість мультика саме в тому, що ви не розумієте, що і коли буде. А якщо ви не знаєте, що б то нове попробувати у житті, при цьому не щось дороге, при цьому не щось таке, що вам треба їхати на другий кінець світу, щоб там з буддистами посидіти в позі лотоса і помедитувати, або щось по типу кінного спорту, який є дуже дорогим спортом. Пишіть мені слово «не знаю» разом у директ у інстаграмі, і вам одразу прийде список дій, які ви можете спробувати для того, щоб наповнити своє життя чимось цікавим. Це вам зекономить дійсно багато часу. Далі стосунки з людьми. Те, чи ви будете підтримувати певні зв'язки зі своїми друзями, родиною, близькими, дійсно буде впливати на насиченість вашого життя, тому ви можете відводити окремий час на те, щоб зідзвонитись з подружкою, яка живе дуже далеко, можливо, на іншому взагалі материку від вас. Також не менш важливо виділяти час на якісь зустрічі, на фізичні активності. І ще дуже прикольно пробувати з вашими друзями щось нове, до прикладу, якийсь новий а, вид спорту, або якісь нові івенти, або просто ходити по різних нових кафешках. Ну і я не могла сюди не додати всім популярні дофамінові дії. Окей, що таке взагалі це дофамінові дії? Дофамінові дії – це певні дії, які ви робите, і у вашому організмі відносно цих дій, відносно виконання цих дій, проявляється дофамін, виробляється. Але ці дофамінові дії поділяються на шкідливі і на здорові. Шкідливі – це ті, які Сприяють короткочасному вивільненню дофаміну і які можуть призвести до подальшої залежності. А здорові дії – це навпаки щось таке, що сприяє стабільному задоволенню. Наприклад, нездорові дофамінові дії – це ті ж самі соцмережі, те, що нас там лайкають, і ми такі спершу «Вау, як класно, нас лайкнули», а потім дуже різко цей дофамін знижується. І коли ми вже виставляємо наступний пост, і ми бачимо, що активу взагалі нема, ми там вже плачучи чуть не сидимо, тому що йо-моє, як нема лайків. Також ті ж самі азартні ігри, відеоігри, якісь імпульсивні покупки, якась шкідлива їжа. Це не значить, що вам не треба цього робити. Ви спокійно можете там робити це, якщо ви бажаєте. Але майте на увазі те, що, скоріш за все, спершу ви будете в такому піднесеному стані, в такому натхненні, такі змотивовані, вау, як класно, а потім, навпаки, після того, як ви вже отримали цей різкий а, скачок дофаміну в вашому організмі, типу воно було отак-отак, а потім стало отак. Тобто він дуже різко зріс. Ви можете навпаки відчувати виснаження або якусь апатію. А вже дофамінові дії – це щось по типу фізичної активності, творчість, збалансоване харчування, якісь усвідомлені дії, які ви робите. Тобто, знову ж таки, це не мусить бути щось суперграндіозне. Ні. До прикладу, я відчуваю себе так класно, мені прям дуже подобається, коли е, я включаю на фоні якийсь типу подкаст або фільм, і при цьому я складаю або пазли, або лего, або малюю. Мені подобається, це класно, це моя дофамінова дія. Також та ж сама дофамінова дія – це ті ранкові десять хвилин після того, як ви вийдете на роботу, коли ви просто дивитесь у вікно, п'єте каву і насолоджуєтесь цим моментом. Тут залишаю список дій, які ви можете робити. Ну що, я поділилась всім, що допомогло колись мені. Обов'язково не просто слухайте, а ще після цього відео щось робіть, і тоді ви будете кайфувати від кожного свого дня, а не тільки від п'ятниці. До наступної зустрічі!